Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам огляд будинку за 5000 $ в селі Шульганівка Тернопільської області.
Та перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк або вподобайку, підписатися та натиснути на дзвіночок.
Отже, до справи. Будинок знаходиться в селі Шульганівка на відстані 15 кілометрів від міста Чортків і 90 кілометрів від міста Тернопіль. Опис від власника. Продається приватний будинок в селі Шульганівка Чортківського району Тернопільської області. Земельна ділянка приватизована 16 сотих. Затишне, спокійне місце на висоті. В будинку газ, конвектор і газ підведений до грубки, світло. В літній кухні вода, газ, світло. Підсобні приміщення – хлів, стодола, курник. Велике подвір'я, фруктові дерева, кущі. По селі близько до будинку відремонтована асфальтна дорога. До автобусної зупинки та магазину 150 метрів.
Як на мене, це чудовий будинок за таку ціну для родини, яка хоче мати недороге та гарне господарство.
Посилання на цей будинок буде в коментарях. Тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд, гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.